В НАТО кажуть, що зараз певні наші успіхи, зокрема й на Запорізькому напрямку, про які говорить і головком Олександр Сирський, можливі через те, що в росіян заблоковано Starlink. Самі росіяни виють, що їм тепер і Телеграм, який замедлився, не дає можливості уповно працювати на полі бою. Наскільки ці фактори дійсно мають ефект і вплив на спроможності окупаційного війська?
Основа управління військами є, була і буде – це зв'язок. Що дає можливості робити Starlink? Він дає можливості до надійної горизонтальної комунікації між структурними підрозділами, які виконують бойові завдання, а також до вертикальної. Тобто в моменті часу всі штаби від КСП роти, завершуючи командним пунктом армії, можуть бачити одну і ту саму картинку поля бою і як наслідок приймати в моменті часу виважені рішення, як реагувати на зміну оперативної обстановки. Саме ці можливості надавав для окупанта супутниковий зв'язок Starlink. І, звісно, його відключення привело до певних доорганізаційних заходів як на горизонтальному, так і на вертикальному рівні, що суттєво вплинуло на спроможності противника до виконання бойових завдань в моменті. Те саме стосується і різних базових месенджерів, якими користується противник. Це має свій вплив безпосередньо на керування військами. Також треба зауважити, що систему супутникової станції Starlink ворог почав застосовувати своїми безпілотниками як тактичного рівня, так і оперативного. Що мається на увазі? На такі відносно дешеві борти, як «Молнія», що спроможна нести до 10 кг корисного навантаження, ворог встановлював Starlink, що давало йому можливість обходити засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України і наносити, от зараз він якраз на картинці, і наносити достатньо прицільно і точно вогневе ураження. І може здаватися, що воно якось виглядає так недолуго, але коли крило, яке несе на собі 10 кг, тобто це міна ТМ або будь-який інший боєприпас фактичного виробництва Російської Федерації, прилітає в позицію протягом дня 10-15, я вам маю сказати, що це достатньо серйозний вогневий вплив. Ну і, звісно, можливості керувати їхні інші безпілотники оперативного рівня також давали противнику можливості обходити наші засоби радіоелектронної боротьби і бити достатньо прицільно і точно. Зараз таку спроможність противник втратив. І це стало можливо за рахунок надійної роботи і комунікації міністра оборони Федорова з зовнішнім світом і з нашими партнерами Сполученими Штатами Америки, а також з формою приватного бізнесу. Я маю на увазі зараз компанію SpaceX Ілона Маска.
Водночас тим ми маємо пам'ятати, що значну частину в управлінні військами в Сил оборони України також займають Старлінки за тим же самим принципом передачі інформації. І як наслідок ми завжди маємо пам'ятати, що люди, які зайняті бізнесом, тим паче наші партнери, які не знаходяться в Україні, вони знаходяться під певними впливами, як внутрішньополітичних обставин, так і зовнішньополітичних обставин. І завжди є ризик того, що думка Ілона Маска може змінитися, що він потенційно може вімкнути Starlink для противника, або навпаки повпливати на те, щоб вони менш якісно стали працювати на території України. Розуміючи ці залежності і ці виклики, які є, Міністерство оборони України зараз достатньо активно працює над альтернативними засобами технічними, які мають забезпечити сталий зв'язок в військах, в силах оборони загалом. Деталі розкривати не буду, але ці програми працюють вже зараз. Чи можна швидко і оперативно злізти з голки Старлінка? Ні. Ні для противника, ні для нас. Але чи можна з плином часу перебудувати систему? Так, і ми зобов'язані це зробити. Ми, як сили оборони, фактично виконуючи завдання на передній лінії бойового зіткнення, Міністерство за рахунок розвитку програм фінансування альтернативних технічних рішень і впровадження їх у війська, що зараз в силах оборони відбувається, і маю величезну надію, що в осяжній перспективі майбутнього нам вдасться суттєво провести заміщення для передачі інтернет-зв'язку супутникової станції Starlink на альтернативні засоби українського виробництва або ті, які збираються частково з комплектуючих наших партнерів, але все одно виготовлюються українськими приватними компаніями, що обслуговують військово-промисловий комплекс. І так чи інакше, Україна активно рухається до всеможливого імпортозаміщення. Не має бути ілюзії, ми свій Starlink не зробимо, бо для цього треба мати архітектуру супутників, яких треба вивести на орбіту, запустити в експлуатацію і обслуговувати. Такої можливості технічної немає. Але інші можливості в нас є, які ми вдало намагаємося застосовувати і використовувати в моменті часу. Також ми мусимо сказати про те, що з плином часу Російська Федерація також адаптується. Зараз їхні пропагандисти основні, буквально в них підгоріла п'ята точка, і вони починають скаржитися на Сполучені Штати Америки, починають скаржитись на Маска, розповідати, як їм важко. І дійсно, коли пропагандисти про це говорять, значить їхні війська мають суттєві труднощі. Але чи зможе противник те побороти? Коли відпадає оця от волка з морфієм, яка в моменті давала можливості забезпечити сталий зв'язок, приходить жорстка реальність. І противник, мусимо сказати, що частково протягом певного періоду часу, я вважаю, що це до півроку, зможе її побороти шляхом розгортання веж ЛТЕ зв'язку поблизу лінії бойового зіткнення, шляхом протягування оптоволоконних кабелів, застосовуючи Wi-Fi, мости, все можливі, і інші джерела і можливості передачі зв'язку, в тому числі насичення своїх структурних підрозділами цифровими радіостанцій, що шифрують зв'язок. Тому ми маємо завжди тверезо дивитися на ситуацію, на тенденції розвитку технологічних рішень, і ті рішення, які були прийняті, дійсно в моменті часу, це пряма відповідь на запитання, дали певний ряд переваг для Сил оборони України.
Будемо ними користуватися. Дякуємо всім нашим військовим і вам, пане Юрію, звісно, за цю роботу. У нас буквально хвилинка. Росіяни, як підрахували в НАТО, вже несуть більші втрати, зокрема і загиблими, ніж можуть мобілізувати. Чи піде Путін на мобілізацію, чи стане це для нього вироком?
Зараз активно Російська Федерація вербує кадровий потенціал поза межами Російської Федерації.
Угу.
Як ви знаєте, деякі уряди навіть оголошують певні бойкоти до Російської Федерації, щоб їхніх громадян не вербували для війни проти України.
Угу.
Але дивіться, Путін, він, виживши з розуму, жорсткий, поставлю три крапки, з нахилами шизофренії в поточний момент часу.
Так, так.
І він буде йти до талого. Це значить, що коли закінчаться можливості підкуповувати своїх громадян і громадян інших країн на ведення бойових дій проти держави України, він вдасться до часткової примусової мобілізації на території Російської Федерації. Тому ми маємо в моменті часу нарощувати спроможності і технологічні для того, щоб бити більше, ніж вони мобілізують, і на стратегічному рівні, на оперативному, і на передній лінії бойового зіткнення. І маємо дбати про свій кадровий потенціал, основний капітал війни – людей. Так чи інакше, система впровадження додаткових винагород за мобілізаційні процеси, а також фактично за проходження військової служби та знищення цілей на полі бою – це та складова, яка має дати нам можливості в моменті часу підняти мобілізаційні спроможності добровільні і суттєво посилити силу оборони, відповідаючи на ті виклики, загрози, які для нас формує і буде формувати Російська Федерація.
Дуже дякую, дуже дякую вам, пане Юрію. Наступний раз, сподіваюсь, матимемо більше часу для обговорень. Спасибі вам за всю вашу роботу, за наш захист і за те, що час ще для нас знаходите на включення. На все добре, бережіть себе.
Начитався зранку, як то кажуть, ворожих телеграм-каналів, і вони повідомляють, що нібито Україна завдала першого далекобійного ракетного удару саме по арсеналу головного ракетного артилерійського управління Генштабу Росії. Сталося це поблизу селища Котлубань Волгоградської області. З тих кадрів, які були опубліковані, і що ми можемо сказати про характер такої атаки? Чи справді це могли бути наші ракети? І про важливість цілі розкажіть, чому по таких арсеналах потрібно бити постійно і регулярно?
Давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про таку відстань, то у нас немає західних зразків озброєння, які б могли б працювати на таку відстань. Тому тут Зрозуміло, що це засоби ураження, які були зроблені українськими компаніями. Стосовно необхідності бити по таких арсеналах, знову таки давайте казати про те, що йде активне застосування різноманітних засобів озброєння з боку ворога і застосування і кабів, і крилатих ракет, і артилерійських снарядів, будь-чого, тому треба позбавляти можливості Росії використовувати такі засоби. Відповідно, як я іноді кажу, що протиповітряна оборона – це не лише перехоплення цілей в повітряному просторі, але й удари по стратегічно важливих об'єктах на території Російської Федерації для того, щоб умовно знекровити можливість застосування різних засобів ураження по території України. Тому в даному напрямку нам треба напрацьовувати більш активні дії для того, щоб завдавати і по складним цілям, але при цьому все ж таки проривати протиповітряну оборону ворога, тому що на деяких напрямках насправді є суттєве посилення спроможності Росії щодо перехоплення наших безпілотників або деяких типів наших ракет. Тому я би тут казав про те, що головна задача зараз сконцентрувати увагу на масштабуванні наших спроможностей, тому що математика цієї війни показує, що більшість засобів ураження потрібно використовувати великої кількості, тому що ворог розуміє спроможності наші, тому нарощує деякі напрямки протидії для того, щоб унеможливити ефект від точкових ударів. Тому треба застосовувати велику кількість різноманітних видів озброєння, які би створювали суттєве навантаження на протиповітряну оборону ворога і в кінцевому ефекті проривали би протиповітряну оборону. Тому що те, що ми бачимо, як ворог працює по нашій території, це комплекс комбінованої атаки з великою кількістю різноманітних цілей, складних цілей для того, щоб унеможливити перехоплення. Знову таки, давайте повернемося до того, що є колосальна потреба в розробці балістичних ракет. І у нас є деякі напрацювання, але ж знову таки та ж сама Велика Британія нам пообіцяла розробити до кінця року дешеву балістику. Ну, дешева це в рамках проекту Британії, одна ракета повинна коштувати менше мільйона доларів. І тут ми кажемо про те, що насправді от балістична ракета – це поки що є найскладнішою ціллю для перехоплення будь-яких систем протиповітряної оборони. Що стосується і західних систем, що і російських, це надскладна ціль, і тому тут треба вдосконалювати напрямок роботи цей, тому що це дозволить нам завдавати точкових, не масованих, точкових, але глибоких і складних ударів, що завдаватиме серйозної поразки Російської Федерації.
Наскільки ці арсенали ГРАУ, які розташовані переважно на великій площі, багато там ангарів таких, як ми знаємо, як супутникові знімки, власне, нам підказують, розташовано. Наскільки це складна ціль для знищення? Бо були удари, скажімо так, різного ступеня ефективності, неодноразово завдані по подібних арсеналах ГРАУ. І навіть по цьому ж таки в Волгоградській області прилітало арсеналу неодноразово.
Були пошкодження там, але тоді працювали безпілотники. Тобто, очевидно, що там біля Котлубані було уражено цей арсенал не раз саме нашими БПЛА, що не призводило до повного знищення цього об'єкта, до якоїсь грандіозної детонації, але певні окремі, скажімо так, будівлі, де зберігалися снаряди, вони справді детонували і справді зазнавали ушкоджень. Але ми знаємо з історії цієї війни, що можна, власне, спричинити і масштабний вибух. І мені пригадується така операція в Тверській області, коли арсенал біля міста Торопець здетонував, там грандіозні вибухи були. В Владимирській області біля міста Киржач так само було уражено подібний арсенал. Ну, таких випадків було не раз зафіксовано. Що для цього потрібно і чи росіяни, на вашу думку, якось змінили техніку безпеки і підходи до зберігання боєприпасів після тих попередніх атак, які Україна вже здійснювала?
Я не думаю, що вони змінювали якісь безпекові рамки, але тут треба казати про те, що в будь-якому випадку потрібно застосовувати правильні види засобів ураження, які б дозволили би зробити ефект доміно, коли підривається спочатку те, що знаходиться на поверхні, а відповідно від амплітуди ударів може підірватися і те, що під землею. Навіть без проникнення, наприклад, в підземні склади, це може призвести до того, що будуть суттєві втрати і запасів того озброєння, яке знаходиться в підземних сховищах. Тому тут я би казав про те, що є необхідність застосування і вивчення безпосередньо цих складів, де яка кількість засобів озброєння, які засоби озброєння знаходяться, для того, щоб розуміти, як правильно влучити, в яку точку складу влучити, для того, щоб був ефект торопця. І тоді можна казати, що насправді для цього потрібно провести якісну розвідку, супутникову розвідку, де тривалий час дивитися за цим складом, які відбуваються дії, в яких напрямках і на яких основних складах якісь зміни відбуваються, і тоді вже застосовувати певні удари. Я думаю, що після оприлюднення супутникових знімків зможемо оцінити, наскільки були глибокі втрати під час цього удару.
Я ще про Білгород без світла хотів вас запитати, тому що знову надходять дані про те, що наші безпілотники вдарили по одній з електропідстанцій, які живлять російське місто Білгород. Взагалі в Білгороді такі удари регулярно відбуваються, і от тривалий час вже місцеві мешканці постійно живуть у режимі постійних перебоїв з теплом і електроенергією. З одного боку, зрозуміло, що це дзеркальна така наша відповідь, навіть не повною мірою відповідь, так, частково відповідь на те, що росіяни здійснюють енергетичні терористичні удари по нашій енергоінфраструктурі.
Чи окрім, скажімо так, більш психологічного ефекту є сенс в таких ударах, чи це впливає безпосередньо на війну, на російський військово-промисловий комплекс, розташований у тому регіоні, чи це більше, скажімо так, ну, ефект моральної такої нашої відповіді на те, що чинять росіяни, ефект більш спрямований саме на вплив на цивільне населення? От як би охарактеризували ви наслідки таких ударів і сенс їхній?
Ну, знову таки, насправді є вплив на цивільне населення, тому що цивільне населення постійно вже бідкується і жаліється в соціальних мережах стосовно відсутності світла. Але ж знов таки, поки що це цивільне населення не розуміє, чому воно світло зникає. Вони не розуміють, що це наслідок ударів по Харкову, наслідок удару по інших містах, прикордонних і інших містах по території України. Тому тут я би казав би, що чи скоро настане цей психологічний ефект, мало ймовірно. А стосовно насправді великої кількості військових частин, які сидять без світла, великої кількості військових об'єктів, які знаходяться там і знаходяться без світла, це насправді впливає суттєво на можливості забезпечення логістичних напрямків в тому секторі безпосередньо. Тому тут я би казав про комплексні заходи, які призводять до втрати певних можливостей. І знов таки, давайте казати про те, що в будь-якому випадку нам треба посилювати можливості щодо ударів по таких об'єктах для того, щоб призводити до втрати більших потенціалів.
Також вчора було завдано ударів по російських НПЗ. Знову після певної паузи біля Волгограда горів нафтопереробний завод, який належить компанії «Лукойл». І стало вже очевидно і підтверджено, це було фактажем, що як такого енергетичного перемир'я немає і бути не може. Зрештою, росіяни самі після короткої паузи припинили це так зване перемир'я, яке анонсував раніше американський президент Трамп. Але Україна ще якийсь час, чи то по інерції, чи то сподіваючись, що це хитку цю домовленість вдасться відновити, не завдавала ударів саме по нафтопереробці російській. Ось ці удари офіційно відновилися. На вашу думку, чому було витримано цю паузу, таку тривалішу, бо росіяни вже почали по нашій енергетиці бити, ми ж якийсь час утримувалися все-таки від ударів по НПЗ. І чи ви прогнозуєте, що тепер знову нас чекає тривала системна така робота по російській нафтопереробці, ударів безпілотників, ракет і інших засобів ураження?
Залежить це від наших спроможностей щодо закупівлі ударних безпілотників, тому що в будь-якому випадку треба розуміти, що кожен ударний безпілотник, який застосовується по території Російської Федерації, це кошти. І тут треба казати про масштабування наших можливостей щодо виготовлення великої кількості. Це те, що я вже казав стосовно масованості засобів ураження, для того, щоб суттєво ускладнювати роботу протиповітряної оборони ворога. Тому я би не пов'язував це з якоюсь паузою, пов'язаною з політичними рішеннями стосовно енергетичного перемир'я. Я це пов'язую лише виключно з тим, що потрібно зібрати якісну інформацію і в рамках тих можливостей, які у нас є, максимально ефективно використати їх для того, щоб завдати ударів по території Російської Федерації. На жаль, ми не можемо запускати там по тисячі дронів одночасно за ніч і ракет, тому ми вимушені якісно підготуватися для таких ударів.
І про кінжали не можу вас не запитати, оскільки вчора було зафіксовано запуск цих аеробалістичних російських ракет в напрямку Львова. Ракети були збиті, як повідомили наші повітряні сили. Ну і зрештою, дійсно, і об'єктивні дані контролю свідчать про те, що ракети справді були знешкоджені, деякі уламки попадали над центром Львова. На щастя, ніхто не постраждав, люди були в безпеці. І, ну, хочеться подякувати вкотре нашим військовим із протиповітряної оборони, тим, хто працював по таких складних повітряних цілях, за те, що захистили місто Львів, зокрема, і збили ці кінжали у повітрі. Ну і бачимо, що ракети вкотре ці можна збивати, можна певними засобами їх діставати, попри те, що російська пропаганда називала кінжали такими ракетами, удари яких відбити неможливо. Так, оце кадри зі Львова ми зараз бачимо, і очевидно, що кінжали були знищені. Попередня така атака кінжалами по Україні відбулася 6 днів тому, от 6 лютого по Кропивницькому росіяни пробували бити, або принаймні по цьому регіону, місто Знам'янка біля Кропивницького, нібито було ціллю цих ударів, або, можливо, і аеродром, який там поруч розташований. Цього ми вже не дізнаємося, це такі потенційні цілі, по яких ворог міг запускати ці кінжали. Але от характер цього запуску вчора, як би ви його пояснили? Тому що атака відбувалася посеред дня, раптово злетіли носії кінжалів Міги-31К і відразу ж запустили ці щонайменше дві ракети в напрямку Львова. Як правило, такі ракети застосовуються для раптового ураження певних цілей, аби, ну, інша сторона не встигла зреагувати. Що на меті могли мати росіяни, цю атаку організовуючи і здійснюючи? І знову ж таки, наскільки складно кінжали перехоплювати, в цьому випадку перехоплення було все ж таки успішним.
Ну, почнемо з того, кінжали можна перехоплювати, але відповідна система протиповітряної оборони повинна бути. Стосовно раптових ударів, знов таки давайте звернемо увагу, що ці удари приходяться в район аеродромів, тобто ми кажемо про те, що це ворог намагається якось вплинути на спроможності нашої авіації. Знов таки давайте пригадаємо, що наша авіація активно працює проти масованих обстрілів, проти крилатих ракет, проти шахедів і показує свою ефективність. І це суттєво заважає Російській Федерації наносити удари. Тому тут і нещодавно відбулося і по Київській області низка ударів балістичними ракетами, тому що відстань дозволяє працювати. І ці раптові удари направлені на те, що умовна авіація не зможе евакуватися під час повітряної тривоги з основних баз свого розташування. Розраховано на це, що вони зможуть знищити якусь частину нашої авіації, те, що вони мріють, те, що вони там намагаються фільмувати знищення дронами наших макетів, але тим не менше, давайте зауважимо, що є задача – це позбавити нас авіаційної складової, яка суттєво покращилась з появою західних зразків озброєння, там F-16, Міражі. Тому тут треба констатувати, що це прояв такої прояв бажання суттєво позбавити певних можливостей щодо захисту повітряного простору, тобто авіаційної складової протиповітряної оборони.
Ну а в такому випадку ворог орієнтується на що? На якісь свої агентурні донесення, що на тому чи іншому об'єкті можуть перебувати от українські винищувачі, літаки, там якийсь авіапарк. Адже очевидно, що тут ефект розрахований на раптовість. І в такому випадку у росіян мають бути якісь дані про те, що ціль існує і по ній треба от швидко провести удар.
На жаль, досі є люди, які співпрацюють з Російською Федерацією, які сповіщають про певну інформацію переміщення військових наших, тому тут є проблема в тому, що Росія отримує досі інформацію про те, де можуть знаходитися там певні зразки авіаційної техніки, і на яких напрямках стоять система протиповітряної оборони. Тому тут я би казав про те, що є в цьому проблема, і тут вже робота потрібна більше проводитися відповідними структурами.
Дякую дуже за коментарі і роз'яснення. Анатолій Храпчинський був разом із нами в прямому етері на 24 каналі. Говорили ми про повітряні атаки, удари, про відбиття таких ударів. От вчора дійсно героїчно і вражаюче наші сили протиповітряної оборони знищили російські кинджали над Львівщиною. Обидві ракети було знешкоджено, ніхто не постраждав і ракети до цілей не долетіли.